Так, друзья, всем привет. Начали культивировать. Вот так получается. Бур'яна, конечно, вже містами дуже багато. Бачите, лізе все. Влаги не сильно багато. Ну, є, ось бачите, вона ліпиться, ну, блін, уже терен цвіте. Щось в цьому году на місяць це раніше, ну, ми поки місь не будемо сіятися. Будемо по старим, як завжди, срокам сіяти. Рано не треба, то що як рано сіяли, ну воно видно ось очки. Зелене, а там уже темне. Тут була пшениця. Це нам достався ще один кусочок. Пшеничка була, будемо сіяти подсолнух. Ми тут перший раз оце культивіруємо. Поставили всі нові лапи, поставили, передивились пружини. Все, коротше, перебрали. Колеса, подшипники попідтягували, щоб не хиталося, помазали. Приготовили, коротше, до культивації. То що це в нас друга культивація, а потім ще третя. Культивіруємо новим трактором поки місь тут, а то що тут не кидає. З цієї сторони там, ну не видно зараз. Там, де по подсолнуху, будемо старим, то що будемо впоперек. То що будемо сіяти зверху вниз, а ми культив... пахали отак от і культивірували так, а тепер будемо отак. Ну, получається, звісно, бомба. Нічого не пропускає культиватор. Поставили триста тридцять лапи і двісті сімдесят. Чи двісті, ну щось десь, десь такі. двісті сімдесят і триста тридцять. Перехвати, бомба. Іде легко. Трактору взагалі не важко тут. Ну, риє нормально. Будемо сіяти тут, кажу, подсолнух. Вон терен, бачите, він уже весь зацвів. Ну, поки ми ще будемо ждати. Ми будемо вже в маю сіяти.
То що, ну, не будемо рано. Конечно, новий трактор є новий. Вообще не чувствує культиватора того. Хорошо йде. Бомба. Мигалочка. Отак воно все риє. Бомба. Пиляка есть. Ну і влага есть. Надо закультивировать, бо я ж кажу, дуже багато. Тут ще от ставка бомба. Влага буде. Подивимося. Будемо тут сіяти, я не знаю. Либо Лідеа, либо Сингента буде. Вже як будемо сіяти, покажу, яку ми купили. Не буду знімати відео. Вже по факту покажу. Ну, робить хорошо. Вообще і солому заетує. То що видно, ну, що соломи валяється. Непогано йде, звісно. Бомба. Я ж кажу, що дуже так рано потепліло, все вже, ну, вже навіть люди сіються. Ну ми поки місць не будемо. Підождемо трошки. Хотілося теж, ну, треба підождати. Тут а, дев'ять з половиною гектар. Нездоровий кусочок. Я ж кажу, тут культивірували не ми, оце ми перший раз тут такі канави, хоч би поза колесо вкинув канаву і протяни культиватором. Ну нічого. Земля м'я- пушиста. Тут а, було розкидане удобрення лійкою. Я не знаю, по скільки вони кидали, що там і як. Ну, вроді би кидали. Ну, ми будемо тут все одно з удобренням сіяти.
Трактор іде, бомба. Покамість нічого, тьфу-тьфу-тьфу. Пече. На ньому вже сорок чотири чи сорок п'ять моточаса. Ну, вале непогано. Підзніму, щоб на пам'ять було, щоб потім подивитися, що воно і як получиться. Лапи бомба, пружини держать, бо ми, я ж кажу, поміняли всі пружини, ті, що були лопнуті. Там були яблучок не було, ми там цепкою було держало. Ну, коротше, зробили ремонт. Лапи по сто сімдесят гривень. Ну, це недорогі. сто сімдесят гривень купляли. Їх там шістнадцять штук. Два ряда по вісім штук. Пружини я не пам'ятаю, бо я їх давненько купляв. Небагато я купляв, шість штук, ну я посчитав, де були лопнуті. Це вже докупили були лап, приготовили все, перебрали. Все. Тепер будь тільки пекти. То, що ми ті лапи давно не міняли. Тут біля цієї землі і ферма вон є. Ставок, я ж кажу. Ось теж терен. Все цвіте. Так тепло швидко вдарило, що все зацвіло. І абрикоси, і яблука, все. І черешні. Все враз зацвіло. Тепер терен цвіте. Ну, бистренько, звісно, воно все. Ну, влага є. Ось. Даже, що він тут культивував? Ось ось знизу. Знизу муляка. Внизу там. Ну, закультивіруємо, воно корочкою, може ж, візьметься. Бо дощів щось немає. Пиляка столбом стоїть, ну нічого. Потихеньку, потихеньку. Може, щось же десь піде дощ.
Якраз залили повен бак в трактор. Подивимося, скільки він з'їсть. Ну, ще я буду там огород культивувати. Будемо пробувати сіяти на огороді там небагато. Кавуни будемо сіяти. Я вже семена купив. Покажу. Ну, для проби. Хочу попробувати. На огороді там кавунів посіяти. Ну, та небагато, може там, я не знаю, соток тридцять, може сорок, не більше. Для проби, як воно буде, як воно себе покаже. А тоді будемо думати, чи сіяти ще його на слідуючий год, чи не сіяти. Так, треба переходити на цю сторону, то що пиляка йде туди. Ну, культиватору вообще, то есть трактору не важко, я ж кажу. І він в плаваючому. Боронками бомба. Я не знаю, я дивився ж нові ті, що культиватори, ті з катками, то з такими зубчатими, що вниз, ото, ну, штри, як типа боронка штригельна, то спочатку ці йдуть пружини, а тоді ще каток. Ну, не знаю. Боронка є боронка. Нам якось більше боронка заходить, а там буде видно. Бо я ж кажу, вже міряв е, температуру землі. Була, короче, якщо глибоко п'ятнадцять, якщо не глибоко, ну теж воно в сирому вже двадцять. Не знаю, що воно і як буде, ну. Даже ракушка, ось, ё-моё. Це ж ще, мабуть, як з ферми навоз вивозили. Ну, подивимося, ми будемо ще ждати. Ну, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.